Мыть, мочить можна. Дня 2-3 може поболіти рука.
Світлана – сімейна медсестра, працює у Лозівському центрі первинної медсандопомоги. Сьогодні вона зробила четверту дозу вакцинації від коронавірусу. Вперше щепилася рік тому. Каже, у її родині вакциновані усі.
Ні, не хворіла. Вакцина дійсно захищає. Якщо й було, то це легеньке ГРЗ, яке <laughs> швидко проходило.
Нині хворих на коронавірус та вірусні застуди у Лозівській громаді поменшало у порівнянні з початком осені, говорить керівниця Лозівського центру первинної медсандопомоги Тетяна Рожок. За її словами, протягом вересня-жовтня на добу тут фіксували до 50 хворих на ковід, зараз не більше 10.
Багато людей вакциновані. Вони або не хворіють, або переносять її дуже легко. Тобто тому у нас немає тяжких випадків ковідної інфекції. Друге, це те, що немає колективів дитячих і шкіл, і садків їх немає.
За словами лікарки, саме під час спаду потрібно заздалегідь готуватися до нової хвилі захворюваності. Її очікують орієнтовно у січні. Каже, нині у Лозівській громаді є вакцини «Коронавак» та «Файзер».
Той, хто відкладав цю вакцинацію на потім, краще зробити її саме зараз. Чому? Тому що у нас повинен утворитися імунітет до цієї інфекції для того, щоб людина була захищена і не було таких тяжких наслідків.
Загалом хворих поменшало і по області, але говорити про стабільне зниження на початку підсезону зарано, каже директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Любов Махота. За останній тиждень в області зафіксували 178 випадків коронавірусу. Минулого тижня їх було 300.
Із 100 тисяч повинно бути протестовано не менше 300 осіб. У нас по області цей показник складає 40. На жаль, населення не звертається за медичною допомогою з початком хвороби, і що значно викривлює статистику захворюваності.
За словами Махоти, зараз треба остерігатися поєднання коронавірусу та грипу. Протікати таке захворювання може складніше, тому директорка центру профілактики радить мешканцям області щепитися також і від грипу. Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.